У цьому будинку було 80 квартир. 80 сімей називали це місце своїм домом, поки не прийшли росіяни. Чи можете ви уявити, скільки людського болю за цими руїнами? А скільки таких будинків ми вже бачили? У скількох містах? Найгірше, що зробили з нами росіяни, перетворили ось це на буденність для багатьох людей. Сьогодні я покажу вам Константинівку, чергове місто, яке інфікував російський вірус. До повномасштабки тут жило 78 тисяч людей. Це велике місто, яке стало одним з ключових елементів архітектури нашого Східного фронту. Після Краматорська і Слов'янська Костянтинівка – третє за величиною місто підконтрольної нам Донеччини. Та сіра зона вже дотягується до околиць Констахи, а найближчі російські позиції в 5 кілометрах. Загалом місто вже багато місяців у мішку, через що росіяни обстрілюють його з трьох сторін.